Доброго ранку. Підписники з Миргорода є. Привіт вам тут. Я тут у вас гуляю. Якщо, що, то сходку устроїмо. Буду на магазині в другій половині дня, зробимо отакі вам пропозиції. Все, ждіть топ контенту Кава, у вас такі гірка там в магазині. У нас вдома не така. Перукарня, одногрупники, то. Ну, а взагалі тут красиво, мені подобається. Ну так, якось біжі жив чи чи да, да. Так? так, якось так, воздух такий свіжий. Блін, нам же казали, що треба було на курорти до них з'їздити. Цвіточки красиві. Тут будуть цвітки вирощувати. На, на ботаніка вчуся, між прочим. Помахайте його. <помагаю> Кепель? Кепель в мене в машині вже. А, чи є, чи Та жарко, ну нафі. Ага. Лиси на потіє. А. Так. Ага. Що в нас тут? На курорт, господи. Сказали... Коли... Таню, не щас же. Коли... Ну, ми ж по ділу приїхали. А коли ти щось збирався? Не, не знаю, колись приїду. Колись приїду. Коротше, звіть мене в гості. Хто з Миргорода, ведь гості, може, проїдемо. приїдемо. Да? <с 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 <с